Це п'ятеро кропивничан наводять лад на території соснового лісу в мікрорайоні Кущівка, поряд з дитячим майданчиком.
Хочемо, щоб ми були захищені, щоб в нас був ліс, дерева, було засаджено, жителі з лісу зробили городи. Ми багато років, ми вже з шістнадцятого року ми боремося з цією проблемою. Але городи в нас все більше і більше стають. Ліс знищують, а городи засаджують. Розорюють вже раніше, раніше копали, а тепер вже розорюють. Тракторами вже заїжджають, дерева, пеньки викорчовують. І тобто приїжджали з лісництва, кажуть, ми не бачимо, що тут вони пеньки. Де вони?
Інна Бабенко показує спиляні в лісі сосни за два останні місяці.
Оце свіжий пеньок. Таких пеньків ви зафіксували е, понад десять штук. Ось тільки весною. З кожним годом вони не тільки стають пеньками, але де розростаються городи, там викорчовують, заїжджає трактор і викорчовують. Ми неоднократно обращалися к лісничому нашому на Салганні Піски два, на який він відповідає, що він не бачить, де вирубуються дерева, де розростаються городи.
Двоє працівників екоінспекції обстежують ліс.
Знаходимося на території Державного лісового фонду, це Кіровоградське лісництво, Компаніївський лісгосп, і ми бачимо знесення дерева. Відповідно, ніяких міток, ніяких робіт не проводиться державним лісовим господарством, тобто це самовільна рубка. Складемо відповідний акт, розрахуємо збитки і будемо говорити, направляти будемо ілі до поліції для встановлення винних осіб, або, можливо, будемо надавати, розраховувати шкоду і пред'являти претензію підприємству лісогосподарському за неналежну охорону і збереження лісового фонду. Тут десь біля тридцяти, це від шести до восьми тисяч гривень оце одне дерево.
Додає, городи тут облаштовані незаконно. Город цієї жінки знаходиться ось тут, між соснами. Назвати своє прізвище та ім'я вона не захотіла.
Це все було засаджено соснами.
А де ж вони ділись, сосниці?
А десь сосни ділися, повирубували. А тут оце, я, я тут уже город так ото клубничку посадила. <laughs> Ну, е, оце т- трошки тут оце там, вон малину далі посадила. Отут трава така була, отут, це ужас. А вон, бачите, сушняк, яка трава. Оце ж го- люди тут як городи держать, то обробляють. А як ніхто не держить, отакі зарослі, трава і амброзія, особливо коли цвіте, це люди це взагалі задихаються.
Цей чоловік представився Анатолієм. Прізвище називати відмовився. Він облаштував город ось тут.
Ну, трохи тут все займаємо, прибираємо, для того, щоб тут не було бур'яна і не росла всяка кустарники або ще що-небудь. В прошлому році посадили там воно, лісничество переїхало, посадило дубки. Раз, два, три. Два дубка ми поливали, Три дубка ці на своєму городі лічно я поливав. Е, Три, два пропало, один прийнявся. Тут були отакі ось кустарники по пояс бур'ян рос.
Директор Компаніївського лісгоспу Олександр Слюсаренко каже, позаминулого року засадили дубами ділянку площею сімдесят соток.
Тут раніше створювалися лісові культури, вони зараз е, ну, зайняли городи і їх знешкодили, будемо так говорити. Ми що посадимо, вони. Ну, ви бачите, тут ситуація така, тут треба стояти коло цих городів. Це ж не просто так, що е, сьогодні ми посадили культури, через неділю вже може не бути. Штраф виписати, передати справу до суду, що на самовільний захват землі. І потім суд буде вирішувати. На людей, які займаються самовільно городи. Ну сьогодні ж вони не признаються, ніхто сьогодні ж не вийде, не скаже, що це я займаю. Так що ж? Це треба їх чисто піймати, коли вони там садять.
Говорить, це урочище площею сто сімдесят вісім гектарів охороняє один працівник лісництва.
Ну, ви ж розумієте, ліс це не, це не склад, це не магазин, що там можна його на ключ закрити і щоб не було там самовільне. Сьогодні ми бачимо один пеньок, ми на ранок можемо побачити їх десять. Ну, охороняти, ви ж розумієте, що кожне дерево, ну, кожного дерева лісника не поставиш.
Додає, садити дерева тут не планують. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошнік. Новини на Суспільному. Кропивницький.